Давай виключимо світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати тихенько мовчати, давай мовчати, про то, що дівчати не вміють сховати. Спати, давай про мене, І про тебе мовчати, мовчати аж поки не захочем кричати, Місяць впав темно, в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи.